У Чернігові демонтують два радянські пам'ятники. Танк Т тридцять чотири, більш відомий як танк на кругу, що встановлений на честь визволення Чернігова від німецько-фашистських загарбників, і погруддя Героя Радянського Союзу Миколи Попудренка. Обидва об'єкти виключено з Державного реєстру нерухомих пам'яток за рішенням Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Відтак їх мають демонтувати з публічного простору Чернігова.
Це перший крок до процедури, і далі вже безпосередньо на місцях ми будемо проводити відповідні кроки для того, щоб все-таки ми змогли виконати закон про деколонізацію та заборону імперських російських символів.
Обидва пам'ятники підпадають під дію закону України про деколонізацію та декомунізацію, адже, за словами чернігівського історика Сергія Будка, свого часу вони були створені як елементи радянської пропаганди. Так, до прикладу, танк Т тридцять чотири, що встановлений в Чернігові на честь визволення міста від німецько-фашистських загарбників, за словами історика, не має нічого спільного ні з бойовими діями, ні з тим більше вигнанням нацистів з Чернігова у тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Цей танк був виготовлений в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Жодного дня, ну, по-перше, участь у вигнанні нацистів з Чернігова він не брав. Раз. Друге, в бойових діях взагалі на фронтах Другої світової війни він теж не брав участь. Тобто це просто танк,
Окрім того, на таблиці з текстом, у якій перераховуються дивізії, полки та бригада радянської армії, які буцімто брали участь у вигнанні німецько-фашистських загарбників з Чернігова, зазначено дві дивізії, що мають сучасну регенерацію в російській армії та з дві тисячі чотирнадцятого року беруть участь у бойових діях проти України.
на якої вказано десять з'єднань, які захоплювали Чернігів в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, вересні місяці, і які отримали почесне звання Чернігівське. Аналіз цього списку показав з відкритих джерел, тому що могло б бути і більше, у нас просто не вистачило даних, що два з'єднання, сімдесят шоста і сімдесят сьома стрілецькі дивізії, які отримали почесне найменування Чернігівська, мають своїми наступниками сучасні російські війська, які ведуть з дві тисячі чотирнадцятого року бойові дії проти України, тобто беруть участь в агресії.
Постать Героя Радянського Союзу Миколи Попудренка в історії України суперечлива, зазначає історик Сергій Будко. Утім, достеменно відомо, що він був одним з організаторів та учасників репресій проти українців.
Він був першим секретарем Новобасанського райкому комуністичної партії і був першим секретарем, Був третім секретарем Чернігівського обкому комуністичної партії. У нього це блискуча стрімка кар'єра якраз була на репресіях проти українського народу під час голодомору геноциду, під час великого терору, коли стільки невинних людей було просто знищено. Крім того, на ньому висить смертельний гріх, це те, що він не дав наказ рятувати людей, яких знищували в Корюківці під час нацистської каральної акції.
Думки чернігівців стосовно демонтажу танка та погруддя Попудренка різні. Хтось вважає, що це частина історії міста та країни. Інші ж вважають, що ці пам'ятники мають бути демонтовані з вулиць Чернігова.
Звичайно, ніхто не пробачить Росії е, того, що вони зробили. Ну, а танк, то це перемога наша була. Це ж перемога не Росії, а наша.
Це все радянське потрібно вже давно було прибрати.
Я вважаю, це історія, історію ми не переробимо.
Все те, що смердить Радянським Союзом і руснею, треба вбирати. Все.
Поки що в Чернігові не знають, коли саме відбудеться демонтаж танка Т тридцять чотири, що на кругу, та погруддя Попудренка. Наразі триває розрахунок кошторису робіт та оформлення відповідних документів. Рішення про демонтаж мають ухвалити на виконкомі та сесії Чернігівської міської ради.
Це буде не, не роки, це буде набагато швидше, але е, я ж кажу, у нас сьогодні в умовах е, воєнного стану ми, ми це розуміємо і максимально будемо е, узгоджувати всі кроки для того, щоб це якнайшвидше відбулося.
Невідомо наразі й те, у скільки для бюджету міста обійдеться демонтаж.
Зараз ми це питання якраз обговорюємо і, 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 і ми чекаємо і погодження, і, і безпосередньо е, момент обрахувати, яка ціна. І після того, коли буде це все узгоджено і виділені кошти, далі будемо рухатись уже юридично, процедурно.
Планується, що обидва пам'ятники після демонтажу будуть передані до музеїв Чернігова як свідчення діяльності російської пропаганди на території України.
Ми завжди рекомендуємо, що такі об'єкти переносили в музей. І бюст Попудренка, і танк Т тридцять чотири. Ми і далі будемо вивчати, розповідати про цих людей, але ми їх не можемо прославляти, тому що якщо пам'ятник стоїть, це означає, що це славетна людина. А як він може бути славетний, якщо він творив злочини, причому він організовував не на рівні рядового виконавця, а він саме організовував ці злочини проти українського народу, проти наших чернігівських.